Друзі, вітаємо вас!
Вітаю.
Сьогодні <laughs> я знову з Дмитром.
А я з Гуанцею.
І ми вирішили сьогодні розповісти вам про троянди в парфумах чоловічих. І зробили цей такий невеличкий кадр на фоні нашої троянди. Ця троянда Лагуна, от позаду, вона зараз дуже так красиво і рясно цвіте. Але зараз ми ще перейдемо в нашу кав'ярню і звідти вже будемо записувати повноцінне відео. Тому до зустрічі за хвилинку. Друзі, вітаємо вас знову. Сьогодні ми вдвох з Дмитром. І сьогодні це буде така заключна серія циклу про троянди. І,
А я думав з Дмитром. Хотів запитати, чому.
<laughs> ні, з Дмитром не заключна серія, сподіваюсь, поки що. І я обрала 5 парфумів, 5 трояндових парфумів для чоловіків. І у нас буде сьогодні такий, можна сказати, напівсліпий тест, тому що, в принципі, я знаю там назви цих парфумів, але я їх теж наслухала і от разом з Дмитром хочу їх послухати і поділитися своїми враженнями з вами. Ну, всі ми розуміємо, що якщо це трояндові парфуми, то там, звісно, основний акорд це буде троянда, але все ж таки цікаво послухати, як вони звучать, і мені ще дуже цікаво буде послухати враження Дмитра, що він скаже про це. А взагалі мені цікаво, що ти...
З радістю. З радістю, бо я зазвичай з радістю нюхаю якісь нові аромати. І на сьогодні, як мінімум, я знаю вже наперед, що один інгредієнт з усіх я вгадаю.
<laughs> Ну да, це буде троянда.
Так що
І я взагалі хотіла тобі спитати, як ти відносишся до парфумів, саме чоловічих парфумів, якщо там основна нота, основний акорд троянди. Взагалі ти про це колись думав? <laughs>
ні, ніколи, ніколи не думав, не гадав. І взагалі до сих пір і уявити собі не міг, що можуть бути саме чоловічі парфуми з трояндою. Там, єдиний раз, ну не єдиний раз, а коли я там інтенсивно користувався трояндою в житті, це було глибоке дитинство, коли я у матері тирив як він, з серванту олію болгарську парфумовану і таким стіком пластиковим за вухом собі щось намазував.
Трояндова, ага. Ну так. Так. Ну, тобто тобі тоді це подобалось.
Тоді мені дуже подобалось.
Ну, бачиш.
З тих пір я більше не практикував.
Да. Ну, я думаю, що наскільки я так пам'ятаю, що в Монблані, от саме Legend, повинна бути трояндова нота, але все ж таки вона не настільки, да, там гучна, просто вона там додає, да, якісь звучання, да, своє.
Не знаю, не знаю, не думав.
Ну, треба перевірити. От. І я хочу почати. Перша троянда, перший трояндовий парфум саме для чоловіків, це Maison Francis Kurkdjian. І це парфуми L'Homme À la Rose. Тобто це вже от просто троянда, да, для чоловіків, можна сказати. Ось така мініатюра. Зараз будемо її слухати. Це аромат 2020 року. Яка цікава пляшечка, флакончик. Так, наношу. Ану, даю тобі. І для себе теж беру. Такий цікавий дуже аромат.
Ну, так, аромат дуже приємний.
Що ти там? Ну, я троянду, в принципі, от одразу якби відчуваю.
А я якраз троянда спочатку мені щось і не приходило в голову. От зараз, ну, для мене щось там більш такі якісь свіжіші відтінки були спочатку, я не знаю, щось.
А що ти відчуваєш? Угу.
Якщо от про квіти, то може навіть конвалія чи щось таке було зовсім свіже.
Угу.
Або, ну, не знаю. А от троянда мені зараз якось розкривається, і вона, ну, така обгортаюча.
Ну, свіжість це може бути цитруси, до речі, да, тому що одразу така якби свіжа нота, і вона така навіть трошки з гірчинкою, як на мене, але такі, для мене це як такий букет троянд, от різних таких троянд.
Може, цитрус, так, щось. Ну, я вже розібратися, які там саме троянди, не можу.
Красивий. А ти от такий би парфум би носив?
От, ну, я не можу сказати, що я б там прямо хотів би його кожен день носити, але, в принципі, він приємний. І, ну, під настрій, коли в тебе такий
Угу. Ну, як казав сам парфюмер Франсиско Кюркджан про цей парфум, що він дає чоловікові силу носити троянду.
квітчастий настрій.
Ну, тобто,
Ну, в принципі, чоловікам не заборонено не тільки носити, але й навіть дарувати чоловікам троянди.
Да. Угу.
Я зараз, коли ти мене спитала про троянди, я пам'ятаю, що коли я був в Індії, Мумбаї, і потім ото мене повезли на той тракторний завод там посеред Індії, і перше, що там, коли я зустрівся з місцевими, перше, що вони зробили, вони мені подарували такий громадний букет троянд.
Угу. Угу.
І я ще тоді трохи здивувався, чому саме мені.
Угу. Ну да.
Але потім, ну, я дивлюсь, що в принципі для індусів це нормально.
Угу. Ну да, для індусів взагалі там для сходу, да, от, потім ми будемо нюхати ще східні парфуми, да, для них троянда — це як такий основний акорд, і з задоволенням чоловіки там, в принципі, носять трояндові парфуми.
Ну, спробую. У нас же є така.
Якщо повернутися, давайте подивимося, які тут все ж таки заявлені акорди. Я просто дивилася, зараз от дивлюсь на Вікі Парфам. Тут дійсно є грейпфрут, от, мабуть, ось ці початкові ноти такі свіжі, це грейпфрут.
А, мабуть.
Потім тут прямо така дійсно букет троянд, тут є і троянда дамаскена, і троянда сентіфолія, і грасська троянда, і болгарська троянда.
Ну, от зараз болгарська, особливо олійний такий трохи запах.
Ну да, трошки, да. Угу. Да, угу. Є таке. І тут є шавлія, ну, не знаю, поки от не дуже відчуваю, є також амбра і лабданум. Ну, мені, в принципі, цей аромат подобається, чесно тобі скажу, я б сама його з задоволенням носила. Тобто він, ну, він саме, ні, він саме, ну, якби, він саме чоловічий, да, тому що і назва у нього така L'Homme À la Rose.
Так а він жіночий чи чоловічий, це все одно. Чоловічий?
Тобто чоловік в стилі троянди, щось отак, так би я, мабуть, перевела. От. Але мені він дуже приємний.
Я просто прекрасна квітка.
Да. <laughs> І ні про що, не про що не думаю.
І в мене. Так.
Да? Добре, давай перейдемо на наступну троянду, і це такий цікавий бренд. Ну, цікаво чому? Він, в принципі, дуже відомий бренд, це бренд Amouage. Але це бренд якраз з Ближнього Сходу, це оманський бренд, він був заснований в 1983 році. І якраз він був заснований, можна сказати, навіть ну, саме султанатом Оману, за наказом султану. І це як така можна сказати, частина культурної стратегії цієї країни. Ну, взагалі, дуже цікава історія у цього бренду. І якщо, наприклад, вам буде цікаво, я б там могла би в майбутньому зробити огляд і розповісти вам про цей бренд. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам буде це цікаво, я обов'язково зроблю таке окреме відео. А сьогодні у нас теж така троянда саме для чоловіків. І аромат називається Lyric, Lyric Man. Ну, у мене такий фірмовий семпл. І давай послухаємо.
Так ось, як він пахне, султанат.
Ну, <laughs> що ти скажеш?
Ну, приємний дуже запах. Дуже приємний, і він якийсь, ну, мені, от порівняно з попереднім, цей якийсь більш офіційний такий.
Угу. Офіційно, що ти маєш на увазі?
А я не знаю, я не знаю.
Ну, то кудись там на кожний день там в офіс, чи що ти маєш на увазі?
Він, ну, ну, на прийом до султана.
<laughs>
<laughs> Ні, ну він просто той більш такий, як це описати, він більш грайливий той аромат, а цей більш такий підтягнутий, якийсь збалансований, спокійний.
Ну, що тут цікаво, що в цьому ароматі, от я просто зараз уже ноти дивлюсь, хоча він для мене такий, знаєш, ну, він взагалі для мене чомусь трояндою не пахне.
От я хотів тобі про це сказати, але не наважився, бо думаю, що взагалі тупий, не можу тут троянду рознюхати чи що.
Тут я просто, да. <laughs> Ні, ну він дійсно, він такий,
Ні, ну вона десь є, але вона є, от трохи часу має пройти, на перших там нотах вона не відчувається взагалі.
да. Угу.
І десь зараз тільки, бо от в попередньому там чітко та болгарська троянда, вона там виділялася, вона, ну, така масляниста, там олійна, ну, вона відчувалася.
Угу. Ну да, да.
А тут от, ну, як мінімум ту болгарську я точно не відчуваю. Якісь там інші, може, троянди є, але вони десь, ну, фоном проходять.
Ну, для мене взагалі ось цей аромат, він такий досить цілісний аромат, тобто немає такого там поділу, да, на якісь окремі акорди, він так дуже цілісно сприймається.
Да.
І таке відчуття, що тут ще якісь там трави, чи от навіть щось таке, не знаю, ну не хвойне, але от щось від якогось такого, як щось трав'янисте тут теж присутнє для мене.
І що ж там?
Так, давай дивимось.
Що там насправді?
Ну, вже на фрагрантики я дивлюсь, що тут, значить, лайм, бергамот, сосна. Ну, до речі, була там сосна, ну, таке відчуття, що ніби да, є тут трошки хвоя, да, якась хвоя.
Хвоя якась, так.
Потім троянда, ангеліка. Ангеліка – це дягель, це, мабуть, ну, така якась трав'яністість присутня в ньому. Імбир, до речі. Ну да, от якась свіжість така імбирова теж, здається, є. Апельсиновий цвіт, шафран, мускатний горіх, гальбанум і базові ноти мускус, ладан, сандал і ваніль. Ну, я думаю, що дійсно, от, да, а мені ваніллю теж запахло.
Ну, ладан точно є. І ваніль є, та. От коли ти кажеш, то щось.
Ну, не знаю, мені подобається цей аромат, хоча, от, ти знаєш, він для мене чомусь не звучить як нішовий аромат, він для мене все ж таки більше як люксовий аромат звучить. Ну, я не знаю, мабуть, цей бренд, він і не є таким нішовим, я просто не настільки якби знаю багато його ароматів. Але от, наприклад, зараз ну, така новинка дуже популярна є Guidance, їхній аромат. Ну, і він такий, не з дешевих все ж таки.
От зараз відчувається сосна, хвоя.
Угу. Ну, а мені вона якось одразу от чомусь я її відчула.
Ну, спочатку мені щось вона не.
Ну, він тобі подобається, цей аромат?
Так.
Ну, цікаво.
Я би сказав, що в принципі от, лірик, назва теж влучна така, нормальна під цей аромат.
Угу. Ну, да.
Вони.
Добре, наступний аромат. Давай подивимось. Так, це сюди поставимо, щоб просто потім не сплутати. Так, у нас теж дуже така цікавий бренд. Це один з найстаріших брендів Великобританії, називається Floris. Бренд, який був заснований в 1730 році.
О.
І це бренд, який практично обслуговує королівську родину, там, не знаю, всіх, мабуть, і Вікторію, королеву Вікторію, і королеву Єлизавету. Вони там робили спеціальний аромати, саме присвячений до різних подій в їхньому житті, навіть спеціальні аромати для весіль членів родини королівської сім'ї. І, ну, взагалі дуже-дуже цікавий бренд. І от у них є такий парфюм, який називається A Rose for. І три крапки. І ну, це такі, в принципі, вважається як унісекс парфум, але я думаю, що ось ці крапки, вони якраз ну, і залишають це питання відкритим, тому що ця троянда може бути як для чоловіків, мабуть, так і для жінок. І що цікаво, що саме до цього аромату, який у них в різних об'ємах, от найбільший об'єм там 100 мл, і додається така золота ручка. Ви можете дописати, тобто коли ви комусь даруєте цей аромат, ви можете цією золотою ручкою дописати саме ім'я тої людини, якої ви даруєте цей аромат. Давай послухаємо. Так. Теж такий у мене семпл фірмовий. О, ось це мені дуже подобається.
А ну.
Він якось мені одразу. О,
Ну, точно. Не Близький Схід. Це щось інше зовсім.
правда, а мені навпаки, мені якраз <laughs> здається, що тому що тут такі шкіряні для мене відтінки, тут, здається, щось таке тютюнове, удове, от щось в такому напрямку.
Ні.
Дуже красивий аромат.
Ну, деревина точно якась є в цьому ароматі. Яка, не знаю, але щось деревинне є.
Дуже красивий. Ну, він такий трошки солодкавість в ньому присутня.
Угу.
Така, не знаю, можливо, навіть щось таке ванільне. Ну, уд тут точно є, 100%. Ну, він так дуже.
От цікаво просто, що, яку воно розу, троянду, яку брали. Бо я.
Ну, я думаю, що тут немає значення, яка просто, це ж як теж такий дуже, досить цілісний аромат, він для мене якось не дуже поділяється там на акорди, да.
Ну, от я теж не виділяю з цього аромату саме троянду.
От зараз вона пішла, ось ця троянда.
Може, пізніше, правда.
Боже, як ну, дуже красиво. Ось цей аромат, мабуть, мені найбільше сподобався от поки що з усіх, що я нюхаю. Ну, скільки ми вже. Це третій, да, у нас аромат?
Ну, я б сказав, що він дуже виразний такий. Ну, просто так.
Да, він виразний, ну, такий цікавий. Ну, я думаю, от не знаю, чомусь мені все ж таки більше в чоловічу сторону він іде.
Ну, я би теж сказав, що це скоріше чоловічий аромат. А тут написано, що в ньому є.
А, навіть тут є, да, написано. До речі, тут є чай, оце якби верхні ноти, це Darjeeling Tea, потім ладан і смородина.
<clears throat>
Потім ноти серця. Тут червона троянда, ну, якби немає там уточнення, ну, можливо, це і є болгарська троянда. Оріс – це іріс, ну, мабуть, це, можливо, корінь, скоріш за все, і уд, от уд то точно є.
Ну, це ваніль, так.
І базові ноти тут сандал, пачулі і ваніль. Ну, ваніль я відчуваю, да.
І сандал.
А от пачулі, як, до речі, от зараз він теж, якби ось така ця земляністість якась вона відчувається.
Сандал.
Дуже красивий аромат, ой, мені дуже подобається. Ой, клас, клас, дуже. От саме, не знаю, я б понюхала би на тобі цей аромат.
Ну, потім.
Цікаво. Мені здається, що він тобі підійшов, от в твоєму стилі цей аромат. Ой, дуже красивий. Так, четвертий аромат. Знову ж з монталівської серії. І аромат, який називається Intense Café.
Кафе.
Ага, ну це вже якби по назві, вже з кавою. Мені просто було дуже цікаво понюхати, як троянда співіснує з кавою. Ой. О, ну тут я не знаю, тут я дійсно ось цю болгарську якусь, мені щось одразу нагадує.
Ну, да.
Ну, я, в принципі, от щось мені в цей Rose Musk теж монталівський, от я робила огляд минулого вівторка, і там якраз монталівська, ось ця, ну, класичний такий найпопулярніший аромат Rose Musk.
Угу. Це в тих флакончиках красивих, цікаво.
Перший, да, таких гламурних таких, глем такий. І от одразу якраз іде чомусь ось той аромат. Мені, ну, згадується саме така троянда, яскраво виражена троянда. А тобі чим?
Ну, троянда точно тут.
А каву взагалі відчуваєш?
Ну, є, однозначно, тут є щось кавове. Ну, якась гірчинка така кавова там присутня.
А ну, просто в мене вже закінчилося. Ой, ну троянда мені тут взагалі, от щось окрім троянди, я більше нічого. Каву якось.
Ні, мені здається, що є.
Каву я не дуже. Ну, мускус мені.
А вони точно мали на увазі каву? Може, це просто кафе?
Ну, я думаю, що ні, воно не може бути там просто.
<laughs> Кафе.
Ну, зараз подивимось.
Ні, ну я щось кавове там точно є. Ну, не така чорна-чорна кава, як там рістретта.
Ну, от бачиш, да, тут кава, амбра, троянда, ваніль і мускус.
А ну що там, кава?
Ну, кава, амбра, троянда, ваніль і мускус.
Амбра.
Ну, от,
Ну, ваніль точно є тут така потужна ваніль.
троянда і мускус, ну, от я це одразу, якби, а вже от вся решта це якби додає такі, ну, якісь відтінки, які там уже можна потім відчути.
Ну, теж мені подобається цей аромат, да, дуже красивий.
Ні, аромат сам по собі дуже красивий.
Ну, до речі, він для мене не такий, хоча от є щось від Rose Musk, але все ж таки, мені здається, що кава, вона от якраз трошки м'якість додає, от, ну, м'якою робить ось цю гучність троянди і мускусу.
Ну, може, так.
От мені чомусь так здається. От зараз я чую каву, от зараз. От, ну, не дуже так близько, а от трошки з відстані я більше
Мгм.
почала. От якась така, знаєш, кава, як, коли ти просто от, саме нюхаєш не кавове зерна, а вже в чашці каву зварену, і от димка з кави йде, от точно так же тут я це відчуваю. Така ніби з філіжанки от,
Так. Ні, є така.
є, да? Ой, дуже красивий аромат, мені теж дуже подобається. І останній аромат, який я теж дуже, ну я його вже знаю, <laughs> вже неодноразово нюхала, але я все ж таки хочу Дмитру дати понюхати. І це наша українська парфюмерка Софія Дольна, яку я дуже люблю і поважаю, ви це вже знаєте. І це її аромат «Tútún». І тут теж присутній трояндовий акорд. І просто хочу теж дати Дмитру. Ну, ми нюхали, да, там троянду з удом, троянду з кавою, там взагалі букет троянд, да, а тут там троянда з ангелікою була, а це вже троянда і тютюн.
Угу.
Ну, тут все ж таки тютюн, це основний якби напрямок, але троянда тут теж присутня. Як тобі цей аромат?
Ну, він зараз, як мінімум, такий інтенсивний.
Ну да, він трошки повинен.
І треба, ну. Ні, ну мені він подобається, і тут явно виражений і тютюн. Мені щось взагалі якісь шкіряні нотки такі тут присутні, вони явно.
Да. Ну, це якби да.
Ну і троянда.
Угу.
Троянда однозначно є.
Ну, я перше цей аромат послухала в грудні, і він мені найбільше сподобався з усіх ароматів тоді, тому що, мабуть, це все ж таки, ну, відповідало сезону, зима, і от хочеться якогось такого тепла, там затишку. І, ну, ось цей аромат, він якраз дає мені таке відчуття тепла і затишку. Тут є журавлина, троянда, мед, абсолют тютюну, амбра, уд і дим. От, і, ну, от все це якби дає таке трошки відчуття, от, мабуть, цього якоїсь шкіри. Але для мене, ой, дуже красивий аромат.
Ну і теж мені, я спершу мені його дуже хотілося, але все ж таки мені здається, що він більше в чоловічу сторону. От для мене він так звучить.
Ну, мені теж здається, що все-таки це чоловічий такий аромат.
Дуже, дуже красивий аромат. От, всім рекомендую спробувати цей аромат. Ну, саме чоловікам, я думаю, що він дуже підійде. Ой, клас, я його дуже люблю. Ну що, у нас от було сьогодні 5 ароматів. Що ти скажеш, які тобі найбільше сподобались і взагалі які враження?
Я вже забув, з чого починали.
Перший у нас був
Так. Ну, от
L'Homme À la Rose, Франсіс Кюркджан.
я так скажу, от, щоб все не перелічувати, бо все, що запам'яталось, те, що от, на мій погляд, мені підійшло, це перший.
Франсіс Кюркджан.
Куркджан, мабуть, так.
Добре.
Мені сподобався Аман.
Оманський бренд, Amouage Lyric.
Аман Лірік, так, Amouage Lyric.
Угу.
І ще, ну, є такі виразні, які запам'ятовуються. Не знаю, там підійшли вони мені чи не підійшли, але вони точно запам'ятовуються.
Угу.
Це останні, які ми пробували з Софії.
Tútún. Угу.
І це був той британський Флоріс, так, який вони, ну, точно залишаються зразки.
Floris. Угу. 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 Ну, добре. Ну, я, в принципі, теж плюс-мінус з тобою згодна. Просто я, ну, Софії цей аромат дуже люблю, і, ну, я вже це неодноразово говорила, тому це якби і так зрозуміло. Але з тих чотирьох, які залишились, мені дуже сподобався Floris, A Rose for, і мені дуже сподобався Montale Intense Café. Ну і, звісно, Франсіс Кюркджан, L'Homme À la Rose мені теж дуже сподобався. Ну, він такий саме на літо, як на мене, такий літній приємний аромат.
Так.
А ці решта ароматів, вони все ж таки більш, ну, такі, якби на холодну погоду. Це якби моє таке враження. Ось так. Такий у нас був сьогодні огляд. Напишіть, да, ні, не останнє, це точно.
Сподіваюсь, не останній.
Да, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знайомі з цими ароматами. Якщо так, які ваші враження? Можливо, ви знаєте інші аромати з трояндами саме для чоловіків. Дякую вам, що були сьогодні з нами, що слухали нас. Я вам буду дуже вдячна за вподобайки, за підписку на мій канал і за поширення мого контенту. Дякую вам ще раз і до наступних зустрічей. Па-па!
Я вам теж дякую, і вам дякую, і до наступних зустрічей.
Па-па!